Мабуть, багато хто цікавився, що ж їли кияни в кінці вісімнадцятого — дев'ятнадцятого століттях. Як я вже згадувала в одному з попередніх відео, що на той час Kyiv був більше схожим на село, ніж на місто. Тож там у кожному дворі був свій город, тож часто кияни харчувалися саме з вирощених на городі продуктів. Також мали сади. В садах росли вишні, яблука, шовковиця, смородина червона та чорна, малина та інші ягоди, які вони їли не лише самі, але і продавали. Якщо був хороший врожай, то кияни могли виносити, ставити біля свого двору і продавати ці фрукти і ягоди. Також в архівних джерелах зустрічається така інформація, що на ярмарках, базарах в Києві можна було купити жито, пшеницю, борошно, житнє, гречане, пшеничне, пшоно, різні крупи, такі як гречка. Також можна було купити солод ячмінний, м'ясо їли, яловиче, гуску, свинину, курку, пили горілку та вино. З солодкого зустрічається інформація про чорнослив. Окрім того, їли підсолену щуку, осетрину, ікру, тобто різну рибу, очевидно, ту, яку ловили у Дніпрі. В жодних джерелах я особисто не зустрічала те, що кияни вирощували чи їли такі відомі і звичні нам картоплю, помідори, огірок. Очевидно, цього не вирощувалось на той час у Києві, і кияни не споживали ці продукти. А які продукти, фрукти, ягоди вам подобаються? Що ви взагалі їсте? Які страви улюблені? Пишіть у коментарях. Почуємося у наступних відео з Оленою Кохан «Цікаво про Kyiv».